Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва, кореспондентка Т С Н Тижня. Ну що, дуже тяжка ніч сьогодні була у Києві. Я теж чула увесь цей рій шахедів, ракет, які росіяни запустили на наші голови.
Між тими і нашими.
І от перше, коли я зайшла до себе в квартиру, що я побачила, це світанок, як співають пташки, а далі мене просто вразила кількість диму над нашою столицею. Все небо було буквально затягнуте сизим, чорним димом, і це було просто страшне видовище. Такого я ніколи не бачила. І от перше, що я написала в наш робочий чатик, що люди, це дуже страшно, дійсно. Інакше як ковровими килимовими бомбардуваннями я б це, напевно, і не назвала. Ну, оскільки нам не спалося, то ми з моєю колегою Наталею Нагорною, яка живе зі мною по сусідству, вирішили пройтися столицею і подивитися, яких же ж наслідків завдала Росія цієї ночі по Києву.
Це небо над ранковим Києвом після потужної шахедної та і ракетної атаки також. Але навіть у диму ми розуміємо, хто наш ворог.
Доброго ранку. Як твоя ніч?
Доброго ранку.
Як ти її провела? І де?
А, я, до речі, думаю, що більшість киян сьогодні не встигли піти в укриття. Навіть багато моїх сусідів, які зазвичай ходять, вони в укриття просто не встигли піти, тому що була тривога, і через дві години почалося, <laughs> як написали в одному каналі, почався В'єтнам. В нас була дуже гучна ніч, при тому, що ми живемо в такому досить, з Іриною, такому досить гучному районі, але навіть для нашого гучного району ця ніч була дуже гучна.
Безсонна ніч, а тепер ранкова прогулянка.
Я півночі гладила кота і переконувала кота, що зараз не час іти на кухню їсти. <laughs> Розказуй.
Е, непроста ніч почалася з того, що я прокинулася від звук роботи П П О за вікном буквально, і я вирішила, що треба якось прокидатися, напевно, і йти в укриття. До укриття я дійти не встигла. Єдине, що я встигла, тільки щось вдіти на себе і вийти в загальний коридор. І після того я, в принципі, більше там звідти не виходила, тому що, е, якщо говорити про особливість цієї атаки, то вона була абсолютно не схожа ні на що, тому що шахеди, таке враження, що вони роєм літали.
У нас було таке повідомлення в чаті «хрущі».
Вони були хрущі, так, в робочому чатіку хрущі.
Так, хрущі гуділи.
В нас не чатик коригувальника, ні, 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 абсолютно, ми просто Хочемо переконатися, що кожен, кожен, з кожним все гаразд, але ось цей рій, я просто збилася з рахунку, скільки їх літало над Києвом.
Підтримуємо один одного. Я думаю, що багато хто так робить.
Страхи небесні. Поналякувалися, що за, ну, за всі рази ще такого не було ночі тяжкої, як ця ніч. Один за одним, один за одним було. Да?
А вийшли, що вразило найбільше?
Темно, диму дуже було куча, особливо в Оболонь, Петровка, там невозможно було проїхати. Чорні хмари і навіть так затемнено було. Саме більше на тій стороні затемнено.
Я не знаю, як в відсотках, але це був жах.
Не встигли в бомбосховище піти, пішли вже вибухи і в ванні просиділи. Ну, слава Богу, все минулося.
Собачка ваша злякалась?
Е, дуже лякається вона. Вона ніколи не якби себе поводила нормально, а це скавчати бідненька стала. Ну що, заспокоїмо.
Цікаво, що я чула, коли люди йдуть і просто розмовляють по телефону, зокрема комунальники, вони кажуть, ну я такого з двадцять другого року просто не пам'ятаю.
Одна з офісних будівель, яка палає просто зараз. Сьогодні в Києві трохи важко дихати, тому що дим, він є майже всюди і, ну, насправді відчувається, що цей гар. Тому бережіть себе, можливо, масочки сьогодні якісь. Але навіть у диму ми розуміємо, хто наш ворог.
Путін каже, що він хоче захистити рускомовних людей. Так от я на російській мові кажу: Путін, іди, иди туда, куда пошел корабль. Я ненавижу тебя, твою компанию, хурма лысая, ненавижу тебя.
Наші герої без зброї – це ДСНСники, які першими прибувають на пожежі. І от остання, з якою ми щойно повернулися в одному з районів Києва. Вони просто втомлені вже, а тільки була пів вось-, пів на восьму ранку, а от вони вже втомлені, тому що видно, як вони працювали завзято для того, щоб загасити врешті пожежі.
Одна з офісних будівель, яка палає просто зараз. Раніше це була така вельми поважна представницька будівля, але зараз це згарище трохи перетворюється, з якою борються наші рятувальники.
Те, що ми дуже давно не бачили в нашому небі, це гвинтокрил. З його допомогою тушили пожежу дуже потужну в одному з районів Києва. Ви можете зараз побачити, як це відбувалося. І от, чесно сказати, ми коли почули цей звук, ми навіть його ще не побачили, а от почули передусім звук гвинтокрила, ми навіть ми дуже здивувалися. І потім вже в телеграм-каналах побачили, як люди реагують, лякаються, тому що звуки незвичні. За останні три з половиною роки у нас ніде не літало гвинтокрилів. А отут цей звук, і всі подумали одразу про небезпеку, але ні, з допомогою вертольота тушили пожежу.
Сьогодні вертольоти активно використовуються для гасіння пожежі. А це вже розбита Куренівка. Тут був приватний бізнес у людей, і зараз вони вимушені ходити по розваллю, по тому, що залишилося від справи їхнього життя. Але при цьому ці люди ще й примудряються жартувати і сміятися, хоча сьогодні вночі втратили дуже багато.
Жартуємо далі. А що робити?
У мене машинки остались, в нього генератор. Будемо працювати далі.
Друкувався одяг. Нічого лишнього, нічого більш тут не було. Навіщо сюди бити, незрозуміло.
На цьому підприємстві вночі перебувало двоє співробітників.
Під завалами охоронця витягнули, а дівчинка ударною хвилею її викинуло, походу, і вона завезли її додому в шоковому стані.
Сьогодні в деякі магазини можна зайти, навіть не відчиняючи двері, тому що повилітали вікна. А центральні райони Києва були під ударом. Тут а, двері вибило трошки, вивіски побило. Це місце, де після обстрілів люди п'ють каву. Доброго ранку. Що, як ніч пройшла?
Дуже шумно.
Ми пишаємося людьми, які, попри все, залишаються в Києві, продовжують любити наше місто. Навіть в диму воно прекрасне.
До речі, згадала, що е, я вирішила вийти на такий загальний балкон в секунди тиші буквально, і сусід насвистував «Як тебе не любити, Києве мій». І тут почали співати пташки. Слухай, ну це було настільки до сліз, що я хотіла йому поаплодувати, а потім подумала, ну, напевно, йому стане незручно, але, але якщо що, я помітила. Дякую за це.
Вже відбій тривоги. Почали їздити машини і ходити люди. І птахи співають цілий ранок. Наскільки тебе птахи здивували?
Здивували дуже, а в мене ще в дворі живуть півні і павичі, то півень співав так, що я, я спершу думала, що він, знаєш, насправді ем, переживає, хвилюється, бо він кричав, а потім почав співати як на світанок. Я просто була в шоці. Ну і насамкінець, що хочеться сказати. Попри е, жахливу ніч, яку пережили усі кияни, попри наслідки, які ми сьогодні побачили, попри те, що було дуже страшно сьогодні вночі, Київ продовжує жити, столиця продовжує стояти, донатити на Збройні сили і дякувати протиповітряній обороні за те, що ми сьогодні прокинулися. Четверо людей, за даними на цю хвилину, госпіталізовані у столиці, але, на щастя, ніхто не загинув. Принаймні, такі офіційні дані.
Незламні київські рибалки, так?
Все знайомі люди.
Доброго ранку.
Я на Подолі родився, на набережній виріс. сімдесят три роки рибачу.
А що ви вночі робили? Виспались чи не робили?
Сидів у укритті з бабами.
З красивими хоч?
Та там різні, які хочеш.
Тримайтеся, сил вам усім.
Тримайтесь, бережіть себе і ходіть в укриття, коли є повітряна тривога.
Слава Україні!
Героям слава!